Вітаю глядачів та підписників каналу. Сьогодні буде, будуть, буде відповідь на питання від Юрія Сухинюка. Дуже таке було цікаве питання на рахунок оцих парничків, на рахунок оцих тунелів. Чи воно пришвидшує, чи, чи допомагає збільшити урожайність, я так зрозумів, так? Чи як він написав, зараз скажу, то чи дозволяє витягнути максимально урожай. Парнички на урожайність не впливають від слова зовсім. Я не бачив цього <laughs> збільшення урожайності. Вони можуть повпливати на урожайність, якщо їх поставити восени і дати рослині нарости, наростити, закласти кращу бруньку. Все. Вони впливають лише на сроки. сроки. Тобто під парничками буде раніше. Тобто можна садити ось так просто на землю. Ось бачите, тут вона посаджена. Висадили залишки просто на землю, на ґрунт. На ґрунті буде набагато пізніше, ніж на грядках. Грядки додають тиждень, на тиждень раніше буде. Ну, як не на тиждень, то п'ять-шість днів це точно. А ви самі розумієте, весною ціна на ягоду буде, вона міняється кожен день. І кожен день вона падає, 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 падає. І всі ми стараємося заскочити на ранішу ціну. Ось ці грядки зроблені лише для того, щоб вскочити в ціну, щоб було раніше плодоношення, щоб раніше збирати ягоду. Все. Не від бур'яну, не для чистоти ягоди, ні. Саме перше це для того, щоб зібрати раніший урожай. Плюс так само ось ці парнички, вони ставляться лише для того, щоб раніше взяти урожай. От дивіться, як себе почуває це румба, однорічка, дивіться, бачите, це вже молоденький листок. Навіть можу побачити ось капельки. Це називається транспірація. Тобто вже почалася помаленьку вегетація. Ось тут під парничками. У нас сьогодні холодно, закриваю, бо на сьогодні, якщо чесно, на вулиці плюс два. Дуже холодно. Місцями сніг пролітає, ну таке. Це в мене купчиха. Тобто це лише для того, щоб, скажімо так, пришвидшити, ну, щоб швидше збирати урожай. Все, заскочити в нормальну ціну. Далі. На рахунок плівки. Плівка в мене сорок мікрон, наша українська, Пласт Модерн. Ви казали, чи вигідно, чи не вигідно. Я не знаю, де ви шукали, знаходили плівку по п'ятдесят вісім гривень за метр. Мені плівка обійшлася по п'ять гривень з доставкою. Тобто в минулому році рулон я брав п'ятсот метрів, сорок мікрон, метр двадцять ширина, перфорація двадцять п'ять на тридцять.
Двохрічна плівка, тобто світостабілізована. Вона коштувала, здається, тисячу вісімсот і чи дві тисячі, я не пам'ятаю. Дві, ну, в районі двох тисяч за рулон мені обійшлася, плюс там гривень двісті доставка, ну, чотири гривні, чотири п'ятдесят, ну, будемо брати, грубо говоря, п'ять гривень метр. Де ви знаходили по п'ятдесят вісім, не знаю. Але на рахунок плівки, скажімо так, наша українська Пластмодерн, да, мінуси ось так лопає. Лопає їй два роки. Така плівка повинна тягнутися. Тягнутися. Але ось ці порізи, якщо чесно, минулого року в садку в мене жили качки, і вони могли залазити на бугри і своїми когтями просто порвали цю плівку. Від механічних пошкоджень ніхто не застрахований. Дуже вона, ну, якщо чесно, просто якість плівки, ну, така середня, навіть нижче середнього. Нормальна якісна плівка не повинна ось так лопатись. Якщо ви хочете якісну плівку, можете брати, скажімо так, ізраїльську. Ізраїльська, ну да, вона буде в... Ну, дивився цього року, от спеціально сьогодні зайшов, подивився, плівка Пластмодерн, здається, дві тисячі вісімсот коштує, дві з половиною, дві тисячі вісімсот, п'ятсот метрів рулон. Ізраїльська буде коштувати, здається, чи три тисячі вісімсот, чи чотири. Ну, хай навіть п'ять. Ну, в два рази вона дорожча буде. Це буде по десять гривень метр. Да, вона там тягнеться, коли, зараз я просто покажу, коли ось так береш, надавлюєш її пальцем, вона тягнеться. Ця, ось дивіться, лопла. Бачите, вона так розтягується. В принципі, повинна, але все одно, бачите, раз і лопла. Побач... Так, покажу зараз. Ось, бачите, лопнула, не повністю розтягнулася. Тобто якість м, така собі. Але, можливо, воно і не гарно, але мене воно влаштовує на сто відсотків, платити в два рази більше, ну, самі розумієте, воно не потрібно. Так що, а строїтельна плівка, ну, не знаю. До речі, я брав сорок мікрон лише тому, що е, трошки вона все одно витримує. тридцять мікрон взагалі слабенька. Хоча ізраїльська плівка тридцять мікрон вистачило б, мені здається, сто відсотків. Так, ще бонусом покажу, як вже жимолость хоче весни. Ось так. Ось така жимолость в мене. Це сорт Восторг. Далі не знаю, як називається, такі маленькі пагінчики. Вже ось так вона хоче, хоче, хоче цвісти. До речі, жимолость витримує, цвіт жимолості витримує до мінус, мінус семи, здається. Ось дивіться, які. Вже, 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 вже хочуть.
Цікава ягідка така. Дітям подобається, мені також. Хоча не всі сорти. Є з кислинкою, є більш солодші. Ну і так далі. Ще покажу заодно. Можливо, хто не знає, хто не бачив, ось це фундук. А, дивіться. Ось це його цвіт. Бачите, оці такі червоненькі черв'ячки. Це його цвіт, тут будуть, тут будуть горішки у нас. Ну, ось таке. Ще покажу вам іргу свою. Ось, подивіться. Сорт Мандам. Мандам в кінці. Так, ось такі брунючки. До речі, з усіх ось цих бруньок, ось цих, ось цих, ось, ось вони. Оце все будуть такі китяги ягідок. Це вона росте кущем. Цікава ягода. Будуть ягодки, я обов'язково зніму, покажу. Я був попробував іргу звичайну. Мені вона дуже сподобалася. Вона трошки має ніби присмак, запах рябіни. От вона така похожа, похожа на чорну рябіну, але вона солодка, ну, смачна ягода, дуже смачна. Це вже, оце ми посадили, це мандам на сорт. Це ірга канадська. Набагато більша вона на зазвичайну іргу. Дуже такі гарні великі ягодки. Ще в іншому місці в мене посаджено ще три сорти. Ну, я надіюся, цього року вже буде трошки в мене урожаю. Ось це все. Ось дивіться, ще ось тут, не знаю, можливо, не видно, що зараз чорна земля, патички просто. Це все жимолость росте. Ось така жимолость, ось так краще видно, бачите. Хоче цвісти і все. В принципі, все, що хотів розказати. В суботу, знову ж таки, чого в суботу, в принципі, можна вже обробляти. Вже оцю, що ми почистили всю під плівкою, вона вже почала рух, почала вегетацію. Вже потрібно її обробляти. Просто немає часу. На роботі завал трошки. Завтра взагалі цілий день буду працювати, так що, так що, так що буду знімати в суботу відео, будемо робити першу обробку медян екстрою. Покажу, як замішую, покажу, як, а, як розбавляємо, як ми її, ну, як обробляємо. В принципі, все покажу, розкажу. Все, всім гарних врожаїв і слава Україні!